Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія. Починаю свій влог зі сніданку. Сніданок для малюка. Ми з Кирилом вже поснідали. У нас зазвичай легенькі сніданки, типу бутербродів чаєм. А малюку я готую такий омлет у мікрохвильовій печі. Для цього мені треба яйце, формочки для кексів, молоко і ваші улюблені приправи. Я використовую сіль, сухий кріп і сухий чесник. Все перемішую, формочки змащую вершковим маслом, до яйця додаю молоко, взбовтую його, і щоб утворився омлет, і додаю вже у формочки. В подальшому ви це побачите. Нещодавно на моєму каналі з'явилося дуже багато підписників. Дякую Галі за, з каналу «Несе Галя воду». Вітаю вас на своєму каналі. Хочу трошечки розказати про себе. Мене звати Анастасія, я родом з міста Ізюм, той, що на, у Харківській області. Останні роки перед страшною подією, яка сталася у нас в країні, я десь років п'ятнадцять жила у Харкові. І е, коли все почалося, ми з сім'єю переїхали до е, Чернівців, до Чернівецької області, а потім ми жили у Івано-Франківську. А в подальшому ми переїхали до Іспанії. До речі, омлет я ставлю на невелику потужність, десь на три хвилинки, потім достаю, перевіряю і, якщо треба, ще ставлю десь хвилинки на три або чотири. Свій канал я почала вести, коли ми жили у Франківську. Я давно хотіла завести свій канал, мені подобається монтувати. У нас вдома є домашні відео, я їх називаю, з різних подорожей, сімейних подій, і нам дуже подобається переглядати. І одного разу я подумала, чому б не зробити одне відео на Ютубі, і так одне за іншим пішло, пішли мої зйомки і монтування відео для каналу. Так і з'явився мій канал. Так, стосовно відео, сьогодні я вирішила поприбирати, змінити постільну білизну, тому що вже <laughs> свята скінчилися, треба вриватися у буденність і вже хочеться трошечки навести ладу, тому що після свят, після канікул в <laughs> квартирі відбувається вже хаос. З нами живе ще наш котик, його звати Томік. У нас ще є собака, але вона живе зараз з батьками в Україні. Власник квартири не дозволяє її поки що <laughs> забрати, але я все-таки плекаю надію на те, що ми її зможемо забрати. А може вже і в Україні все налагодиться, і я вже поїду до своєї собаки <laughs> і буду жити разом з нею. Але вона почуває себе дуже добре, батьки про неї дуже дбають, я дуже вдячна їм, вони великі молодці.
Намагаюся не, не сильно <laughs> перейматися за собаку, але я про неї думаю кожен день, тому що це член родини. Так, повертаюся до прибирання. Вже таке відчуття, хочеться в квартирі поприбирати усе, викинути усе, увесь непотріб, якось поприбирати, поперебирати усі е, полиці, е, шкафчики, шухлядки, усе зайве викинути. Знаєте, таке відчуття, наче я вже завтра поїду додому і е, все зайве хочеться е, викинути. Е, І ще кожні півроку я прибираю у аптечці, тобто перебираю аптечку. Я <laughs> маю аптечку, здається, у кожній сім'ї, в холодильнику всі полиці забиті лікарськими засобами. В першу чергу хочу сказати, що усі лікарські засоби, якщо ви купляєте або хочете зберігати, щоб вони у вас були на якийсь випадок, обов'язково треба проконсультуватися у лікаря. Просто так ліки купляти не треба. Коли ми виїжджали з України сюди, в Іспанію, я купила повну аптечку на всі випадки життя, знову ж таки проконсультувавшись з лікарем. Це дуже важливо.
Так, дівчатка, ось що в мене вийшло. Ось ця частина вже піде у смітник, ця ще залишається. Це у мене тут ліки були ще з того моменту, як ми приїхали з України. І слава Богу, ми багатьма з цих ліків не користувалися, тому вони там деякі продовжують стояти, а деякі потроху вже йдуть в смітник. Дуже добре, я бачу тенденцію, що діти тут менше хворіють. І <laughs> якщо хворіють, то, як вже, ви вже пам'ятаєте, парацетамол і мед. <laughs> Це те, що ми лікуємося. І зараз ще будуть, треба перебрати ліки, які в мене у контейнері. Вони теж там типу таблетки, там якісь пігулки. І ще те треба перебрати. І все. І ще на півроку вистачить. <laughs>
Повертаючись до е, коментарів стосовно лікаря, знову ж таки хочу нагадати, що ліки купляти без е, і споживати ліки без консультації лікаря не потрібно. Е, я коли виїжджала, у нас в Харкові є лікар, з якою ми консультувалися і підбирали усі ліки для дітей, для сім'ї, якщо щось трапиться на перший е, випадок. Е, у відео я вже <laughs> взяла таку сумку велику, у мене тут є ще пігулки і деякі ліки, які теж треба перебрати і поскладати.
Це <laughs> дуже важливо. У мене є не всі випадки життя, мені здається, на першу допомогу, але тут, в Іспанії, поки що, слава Богу, не <laughs> не доводилося звертатися прям до таких сильних ліків, тому краще я їх усі буду викидати, ніж споживати. Тож, друзі, бажаю вам міцного, міцного здоров'я.
Так, ось, дівчатка, такий пакетик, який з ліками, які втратили вже свій строк придатності. І ось ця така купка, те, що треба буде сюди в контейнер поскладати і покласти вже на місце. Я вже казала, що тут в Іспанії ми менше користуємося ліками, це добре, краще я їх буду викидати за непотрібності, за вичерпання строку придатності, аніж буду ними <laughs> користуватися. Але все одно, як перша допомога, щоб швидше зорієнтуватися, я тримаю вдома ліки. Ось такі справи.
А зараз хочу вам трохи показати свято, яке нещодавно було в Іспанії, а саме п'ятого січня. У нас у Валенсії був парад, так само, як і в Барселоні, і в інших містах. Хотіла вам показати трохи тієї атмосфери. Над містом літав гелікоптер, тому що коли відбувається якась подія в місті, то завжди літають гелікоптери і стежать за порядком. Парад почався з кінної гвардії, потім була поліція, потім пожежники і потім вже почався сам парад. На деяких проміжках відео я трохи прибирала звук, а взагалі я його лишила, щоб ви могли відчути цю атмосферу. Свято почалося ще десь о п'ятнадцятій тридцять, коли самі королі прибувають до порту і мер їм вручає ключі від міста, щоб вони могли ввечері завітати до кожної родини і подарувати подарунок. Це дуже цікава історія. Вважають, що саме шостого січня мудреці зі Сходу прийшли у Віфлеєм, щоб вклонитися немовляті Ісусу і принести йому в дар золото, ладан і миру. У сьомому столітті почали вважати, що у волхвів було три з трьох країн світу і три етапи людського життя – молодість, зрілість і старість. Після порту королі їдуть у місто і починається такий парад. Парад складається із фей, чарівників, героїв мультфільмів, якихось іще вигаданих персонажів. Грає музика, танцюють усі. Це дуже-дуже гарно.
Як ви вже могли помітити, у параді дітям кидають цукерки, тому всі е, охочуючі, які прийшли на парад, приходять з пакетами, сумками, дехто приходить з парасольками, дехто навіть бере зі собою драбину і залазить на драбину, щоб назбирати якомога більше цукерок. Це таке сімейне свято, тому на цей парад можна, навіть потрібно приходити з дітьми, приходять з сім'ями і зустрічають всіх гостей свята. В параді приймали участь не тільки казкові герої, а ще й різні організації, в тому числі і е, спортивні, і футбольні. І е, тому дітям могли роздавати іграшки, кидати м'ячі, е, роздавати кульки. Це <laughs> дуже цікаво виглядало. До речі, в подальшому ви побачите е, символ кажана, це футбольна команда. Я не знаю <laughs> назву цієї футбольної команди, але символ кажана ще являється символом міста Валенсія.
На цьому місці довелося трохи прибрати звук, тому що попереду розплакався малюк і е, <laughs> просто все відео було у е, плачі, але мені хотілося показати цю красу янголів, передати цю атмосферу. Якщо був би звук, це б виглядало ще краще. Парад завершують три королі. Спочатку йде Маль... Мальхіор, здається, зі своєю світою. Люди збирають листи від дітей, щоб принести їм подарунки. Ладан є обов'язковим атрибутом кожного короля, тому після короля знову ж таки везуть ладан і йдуть танці, парад продовжується.
Наступним королем у параді їде Гаспар. Він символізує зрілість. Якщо Мельхіор символізує молодість, то Гаспар символізує зрілість. Він знову ж таки їде з ладаном, зі своєю світою і з подарунками для дітей. І третій король Бальтазар, він символізує старість, знову ж таки його супроводжує його світа, ладан і подарунки.
Далі королі їдуть на головну площу міста Аюнтаменте, щоб привітати всіх мешканців міста з таким великим святом. Парад закінчується цирковими акторами. А я на цьому теж буду закінчувати своє відео. Зустрінемося у нових відео. <laughs> До зустрічі! Бажаю вам усього найкращого, миру, здоров'я, натхнення і всього самого-самого хорошого. До зустрічі! Па-па!